Щоденник ДДА, 6 жовтня. Внутрішній критик. Помічаючи, що ми знецінюємо або критикуємо свої думки чи поведінку, ми зупиняємося на півслові. Ми виявляємо джерело негативу. Це внутрішній критик, який є у всіх дорослих дітей. Велика червона книга, сторінка 299. Хто щодня повідомляє нам, чи відповідаємо ми стандартам? Хто щоночі лежить без сну в метушні між тим, що він може або повинен зробити протягом дня, або що він мав би або повинен був зробити раніше? Наш сором не від народження, він був нам прищеплений. У дитинстві ми не мали досвіду, щоб оцінити його або відкинути, тому нам довелося його прийняти. Але хто утримує цей сором у нас сьогодні? Це внутрішній критик, що відображає негативні голоси з нашого минулого. А тепер у нас є можливість змінити цей голос, жити у своїх умовах і поховати мав би та повинен. Нам більше не потрібно слухати послання, які не дають сорому зникнути з наших повсякденних думок. Хто стане нас цінувати, якщо ми не цінуємо себе самі? У ДДА нас приймають такими, якими ми є. Ми об'єднуємося не для того, щоб журитися через недосконалість одне одного, а щоб знайти мужність змінити того, кого можу, і мудрість зрозуміти, що ця людина я сам. Наша багаточисельність додає нам мужності і переконує нас у тому, що наразі ми цінні людські створіння і завжди ними були. Сьогодні я дивлюся на себе очима своїх попутників і вищої сили. Замість того, щоб дослухатися до внутрішнього критику, я вірю тому, що чую від них, а вони кажуть, що я цінний.